Мамина школа рада вітати своїх глядачів на каналі ТТБ. У цій передачі ми вивчали алфавіт, а саме дізнавалися, як швидко запам'ятати назви букв, а також дізнавалися, чому батьки так поспішають проколювати вушка своїм маленьким принцесам. З радістю повідомляємо усіх батьків і їх малят. У Тернополі відкрито центр раннього розвитку дитини «Baby Club», партнер нашої передачі. Відтепер ваші дітки мають можливість відвідувати цікаві і корисні заняття.
Всеукраїнський центр розвитку дитини «Baby Club» розпочав свою роботу в Тернополі. День відкритих дверей з розвагами, конкурсами та подарунками зібрав чимало малечі у торгівельно-відпочинковому центрі «Атріум».
Мені дуже приємно, що у нас відкрився Baby Club, центр розвитку дитини. Дуже символічно те, що він у нас знаходиться на четвертому поверсі в торгівельно-відпочинковому центрі «Атріум», тому що цей поверх ми називаємо мистецький, тому що на цьому поверсі знаходиться виставка продаж картин, борщівська сорочка, також виставка всесвітньо відомого скульптора Олега Пінчука. Тобто дитина може не тільки розвиватися в класі, а батьки безкоштовно можуть зводити на виставку і таким чином прививати любов до краси.
Діти – наш найдорожчий скарб, наша радість і наше майбутнє. І саме від нас, дорослих, залежить, як буде розвиватися маленька людина. Керівники Бейбі Клабу кажуть, у нашому центрі дитина проведе час цікаво і корисно.
Наші програми пропонуються від року до 6. Програма унікальна, це авторська методика, яка розроблена нашими методистами. Батьки отримують весь спектр послуг, які потребують для виховання і розвитку своєї дитини.
Перш за все, наш центр орієнтований на дитину. В нас у центрі уваги дитина, її розвиток. Ми все робимо для того, щоб дитині було цікаво, дитині було комфортно.
Розвиваючи комплексні заняття від Бейбі Клабу, а це бейбі-майстерня, бейбі-забавлянка, бейбі-руханка, підготовка до школи та заняття з англійської мови проводяться у формі захоплюючої гри.
Ну, мені дуже сподобалося заняття, сподобалося відношення до дітей, спілкування з дітьми, вчителів, які спілкувалися з дітками. Що дітки не тільки займаються, пишуть, читають, там, малюють, а вони ще й рухаються, розважаються. Це всесторонній розвиток, це те, що ми шукали.
А малеча, яка прийшла на свято, ділиться своїми першими враженнями.
Мені сподобалося малювати, наклеювати качечки, Показувати. Наступного разу я приведу своїх друзів.
Мені найбільше сподобалось, коли ми гралися, коли наклейки давали, коли шарики роздавали. Обов'язково буду приходити і навчатися в цій школі.
Бейбі Клаб чекає своїх маленьких учнів щодня у торгівельно-відпочинковому центрі «Атріум».
Кожна мама хоче, щоб її дитина швидше вивчила всі букви алфавіту. Спробуйте об'єднати гру і корисні заняття, і у вас все вийде. Такі вправи не тільки сприяють швидкому запам'ятовуванню назв букв, але й чудово розвивають дрібну моторику рук.
Це є такі ігрові варіанти. Мама може сама допомогти своїй дитині і сформувати це фонетико-фонематичне сприймання для того, щоб дитина гарно, правильно писала і запам'ятовувала букви. Це є такий спотворений текст, чи я правильно сказала, там слово масина, добре я сказала, чи є в цьому слові буква Ш, де вона знаходиться, на початку слова, в кінці слова, виділити цей чи інший звук. Далі, чи є той звук в тому слові, це може мама сформувати. Далі є ще такі ігрові варіанти, як просто шуми. Мама бере там цей, закрий очка і послухай, який я звук дала. Чи тупнула, чи плеснула, чи барабан, чи сопілочка, чи якийсь шум дала. Відтвори той шум, що ти почув.
Гра в букви з кольорових мотузочок не тільки допоможе вашій дитині вивчити алфавіт, але й дасть можливість швидше освоїти кольори. Завжди носіть кілька мотузочок в своїй сумці, щоб зайняти малюка такою грою, наприклад, в довгій черзі на прийом до лікаря.
Українська мова як чуємо, так і пишемо, як бачимо, так і читаємо. Ну, є там, звичайно, свої правила, але в основному, якщо сформувати правильно це фонетико-фонематичне сприймання, то значить покращує дитині процес навчання, і дитина з великим задоволенням буде читати. Як правило, це є сльозний процес. Я не буду читати, я не хочу читати. І дуже велику помилку роблять, що якщо дитина погано пише чи погано читає, більше читай, більше пиши. Неправильно, тому що потрібно спочатку сформувати цей слух, щоб дитина відчула впевненість в тому. Є в українській мові і глухі приголосні, і дзвінки. Дитина просто не чує, дитина не виділяє того чи іншого звука, і це треба формувати.
Часто на асфальті можна зустріти зроблені фарбою написи. Використовуйте їх для веселої розваги. Попросіть малюка стати спочатку на літеру А, потім перестрибнути на букву І. Чим довший напис, тим цікавіше буде дитині.
Букви запам'ятовуються, перше, це зоровий рецептор. Значить, і тактильний, що можна це побачив, це є, от є такі букви, що треба витягнути, значить, пробувати, там, поставити, гарно, правильно запхати в дірочку. Значить, і ще дуже важливо підтримувати письмо. Навіть якщо дитина не пише, там логопед бере руку дитини і просто виводить ту саму букву. Є таке поняття, як побачив букву, і ти, це називається письмо без ручки і зошита. Тобто дитина в повітрі намалювала відтворила той самий знак.
Веселі ігри допоможуть малюкові не тільки вивчити, але й навчитися писати букви. Вивчайте лише друковані букви. Інакше малюкові в школі доведеться переучуватися, адже методик навчання письму достатньо. І швидше за все його в школі навчатимуть по-іншому. Залишивши осторонь питання свободи особистості, цікаво, чому батьки так поспішають проколювати вуха своїм маленьким принцесам. Що це? Дань моді, батьківська пихатість або каприз самої дитини? І якщо рішення вже ухвалене, то які сережки вибрати, де провести цю процедуру і як потім доглядати за вушками? Мотиви для проколу вушок своїм дочкам у всіх батьків різні. Для когось це потурання культурним і релігійним традиціям, як, наприклад, в Індії і в Туреччині, де проколювання вух діткам є особливим таїнством, ритуалом посвячення у нове життя. Хтось надягає сережки немовляті ще в пологовому будинку, особливо це поширено в США. Більшість українських батьків пояснюють своє рішення просто – це красиво.
Це добре робити в тому віці, коли дитина вже свідомо орієнтується, що це таке, на що їй. Ясно, що може просити дитина і в 5 років хочу таке саме, ще не усвідомлюючи, навіщо це їй, так. Може просити в початковій <laughs> школі, так. Ну, можливо, найчастіше це вже десь підлітковий вік, коли молоді люди починають шукати образ «я», і в цей образ «я» може входити і зовнішній образ. Так? Тобто вони дуже багато експериментують з зачісками, там, з кольором волосся, з одягом, безумовно, можуть експериментувати і з пірсингом і так далі. Так? Тут уже якби молода людина свідомо обирає, знаючи, що це може бути боляче, знаючи, що це за цим несе, знаючи, що це якась гігієна ще, поки воно не заживе. Так? Тому, ну, певне, підлітки могли би вже собі <laughs> дозволити такі речі, так? От, знаючи гарантовано, що це означає, для чого це є.
У якому віці проколювати вушка дитині? Думки з цього приводу розходяться. Офіційна медицина не рекомендує проколювати вуха до 3 років. Окрім цього, лікарі попереджають, на мочці вуха знаходиться безліч точок, пов'язаних з очима, зубами, язиком, м'язами обличчя і внутрішнім вухом. Тому прокол – справа не така вже безпечна.
Проколювання вух, звичайно, це є болісний процес. І я проколювала вуха вже в дорослому віці, в 22 роки, і надзвичайно були це болючі відчуття. І коли проколола лише одне вухо, мені хотілося втекти і вже друге не проколювати. І думаю, що дитину теж болить. А що стосовно моєї позиції щодо проколювання вух, багато хто вважає, що проколювання вух приводить до покращення зору. Але думка, мабуть, що ця хибна. Маленька дитина, малесенька дитина, вона ще розвивається. І от уявіть, що організм має якусь свою програму розвитку. І якщо ми беремо і в цю програму втручаємося, коли ми проколюємо вуха, вдягаємо цій дитині сережку, це вже є втручання в програму розвитку дитячого організму. Ну, мабуть, ніхто би не повів свою маленьку дитину на якусь стимулюючу процедуру, не знаючи, чи їй потрібна та процедура, чи не потрібна, а просто тому, що ця процедура хороша. А тут ми купуємо красиві сережки, тому що така от мода, і проколюємо дитині вушка.
Нині переважно проколюють мочки за допомогою так званого пістолета. Це швидко, гігієнічно і безболісно. Батьки цікавляться, як доглядати за проколотими вушками. Робити це потрібно щодня. І тут такі варіанти.
З вушками дитини після проколу обов'язково доглядати на протязі місяця, а то і навіть 6 тижнів. Для чого? Тому що під час цього періоду, як правило, формується канал. І якщо канал формується і туди попадає якась інфекція, то, як правило, внаслідок цієї інфекції може бути загноєння, і тоді потрібно втручання лікаря для того, щоб це усунути. Бажано, скажімо, на протязі цього місяця протирати перших пару днів можна перекисю протирати. Потрібно дуже уважно стежити, щоб не потрапляла туди вода. І якщо б ми приймали душ чи ванну, то в даній ситуації обов'язково промити вушко після цієї процедури. І на протязі тих всіх 6 тижнів можна промивати спіртом приблизно 70-градусне розведення водою. От це саме оптимальний варіант. Знову ж рекомендується на протязі цих 6 тижнів не знімати ці кульчики. Чому? Тому що канал не сформований, знову ж небезпека занесення хвороби, знову ж, можливо, не попасти знову в цей канал, виникне, скажімо, неприємні відчуття болючі, і по цій причині не бажано все-таки на протязі тих 6 тижнів знімати.
Сережки, призначені маленькій модниці, повинні бути легенькими, без підвісок, бажано золотими, з круглою дужкою.
Я дивлюсь, в тебе такі гарні сережки. В скільки рочків тобі прокололи? Ти хотіла колоти?
Мені проклали 8 місяців, так як ми з мамою проходили і з татом мимо магазину, то я ніби пальчиком показала цей. Мама дуже сміялася, ну, дуже були гарні кульчики тоді.
Ти, мабуть, не пам'ятаєш, чи тебе боліло, чи не боліло?
Не пам'ятаю.
Але дуже гарно в сережках, як ти вважаєш, дівчатка повинні проколювати вуха, чи потрібно трошки почекати і підрости?
Не знаю. Мабуть, треба, щоб було, ну, так якби гарно було.
Я не пам'ятаю, бо я була дуже маленька.
Дуже маленькою, так? Але зараз ти носиш дуже красиво, правда?
Ну, так, мені дуже подобається носити кульчики.
А чи ти знаєш, що на ніч потрібно знімати, постійно доглядати за вушками?
Знаю, але то, що просто в мене такі кульчики, що можна і в них спати. Дівчатам дуже гарно в тих кульчиках, і я би всім советувала в кульчиках пробивати вухо.
Навіть в малесенькому віці.
Ну.
Звичайно, батьки обирають самі, коли йде проколювати вушка своїй маленькій принцесі. Але все ж таки радимо почекати, коли дівчинка підросте і сама захоче носити сережки. Для неї це буде великий подарунок, вона відчує себе дорослою і красивою, а це дуже важливо. У нашій наступній передачі дивіться. Виховання і розвиток дитини. Вчимося чути своїх дітей. Методів і технологій багато, а ваш малюк унікальний. Ніколи не забувайте, що він особистість. Малювання та розфарбовування готує руку вашої дитини до письма. Поєднуємо приємне і корисне. Вчимося писати.
Мимо белого яблока луны, мимо красного яблока заката, облака из неведомой страны к нам спешат и опять бегут куда-то. А облака, белогривые лошадки, а облака, что вы мчитесь без Не смотрите вы, пожалуйста, свысока, а по небу прокатите нас, облака. Мы помчимся в заоблачную даль, мимо гаснущих звезд на небосклоне. К нам неслышно опустится звезда, и ромашкой останется в ладони.
Є багато веселих і цікавих речей, які ваша дитина робить з превеликим задоволенням. Наш батьківський обов'язок зробити ці моменти незабутніми і зберегти їх на довгі роки у вигляді фотографій. Надсилайте на адресу: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17, обласне державне телебачення, передача «Мамина школа» або на електронну скриньку, яку ви бачите на екрані. Чекаємо!